Всім привітики! Ми зустрілися з вами на тому ж самому місці. <laughs> Не в той же самий час, але на тому самому місці. Я на роботі працюю, покажу вам, що роблю. У нас вже 10:15. Я мала зранку замовлення. На жаль, у нас таке буває, що замовлення бувають не тільки на свята. Я зараз покажу вам. Але давайте не про погане, давайте про хороше. Похвалюся вам трояндами, які мені дуже-дуже подобаються з перших днів, відколи я почала працювати на квітах. Вони мені дуже-дуже подобаються. Подивіться, які красиві. Дуже люблю такі кольори, а саме ось цю троянду. Ну, я не знаю чому, але вона мені ну така мила, така миленька. Бачите, в неї серединка така, а коли вона відкривається, вона взагалі така прям дуже-дуже мила. Не знаю чому, дуже вона така, багато хто каже, що вона проста, дуже така простецька, але саме її я люблю. Робила ще ось таку корзину. Бачите, інколи буває, що замовляють ще й таке, на жаль, буду зараз писати ще стрічку і ставлю сюди троянди, так як ось ці жовті вже пішли трішки вниз, я їх обрізала, щось їм не дуже добре. Певно, що вони такі, знаєте, вже відстояні, настояні. <laughs> Відправлю їх вниз, зніму на них трішки ціну і будуть вони в мене тут дешевші. А ось ці класні, бо ці свіженькі, їм тільки 2 дня. Тому нехай продаються, а там поставлю свіжі, ті, що мені дуже сильно подобаються. У мене тут, як завжди, робоча обстановка. І я вам скажу, що ті троянди, які мені подобаються, я їх дуже швидко продам. До речі, ця троянда має запах, називається Міс Пігі. Дуже класна українська трояндочка. Доброго вам раночку вже з дому. На роботі вчора нічого такого не знімала. Я вчора дуже гарно попрацювала. У мене були ще замовлення таких корзин, як ото я показувала. Було у мене ще таких 2 корзини, і купив у мене ще хлопчина 25 червоних троянд. І я вчора, як для неділі, дуже-дуже гарно попрацювала, але я щось затерла собі в око. Бачите, в мене все аж запухло. Або це у мене алергія, або я щось затерла. І прямо червоне отут, і не хочу трогати, і прям болить мені так. Не знаю, сподіваюся на те, що пройде воно мені саме. Будемо пити зараз каву, у нас 10 година, майже 10. П'ємо каву і йдемо з Ростиком, нарешті підемо, закриємо наше лікарняне. Дитина хоче в школу і ніяк не може піти. Щось ще такого не було, щоб дитина так сильно хотіла в школу і все якось не складалися карти. Завтра йдемо на джио, будемо збиратися. Що, сонечко? А зараз біжимо до лікаря, п'ємо каву і будемо щось робити. Планую сьогодні щось приготувати, зробити якесь, ну, зніму окреме відео меню дня.
Що ми будемо готувати, бо ж вдома прямо в холодильнику миш може повіситись. Скажи всім привіт!
Привіт!
Привіт! За тобою вже скучили?
Я скучила.
Ти теж скучила?
Ага.
Да?
Ага.
Зараз вам похвалюся, в мене ще є щось таке красиве. Вчора приходжу додому, а тут такий подарунок. Я була прямо шокована від цього подарунка. Зараз вам покажу. Дивіться, що в мене є набір ось такої красивої посуди. Ось такий. 3 кастрюльки і ковшик. Ну, я не знаю, чи буду я його використовувати тут, а вже хочеться на нову кухню. Закипів чайник. Не знаю, у мене, в принципі, вистачає кастрюль поки що для нашої, знаєте, сім'ї. Я не знаю, хочеться мені вже його використати на новій кухні. Знаєте, я як ото відкрити, я ото як бабушки, мами ще того покоління, все відкладу на нову кухню. Це означає, що мені вже потрібна терміново нова кухня, потрібно прискорювати темп. І ти хочеш подивитися? Більше працювати, більше старатися, знаєте, така маленька мотивація. Такі гарні. Я так хотіла такий, ну, але навіть не думала мріяти, бо знаю, що мені зараз це не дуже на часі, що зараз трішки не дуже мені до посуди. І так багато всього, і зуби, і зібралися на море, і будуємо будинок, і взагалі не на часі купувати посуд, але <laughs> такий гарний, дивіться, яке класне. Мріяла я про таку посуду, бачила багато у яких блогерів красиво, таку вже хочеться таку гарну посудку, щось буду вам готувати обов'язково в ній. Красиво? Давай поставимо. І видно, мене... Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Вирішили віддячити мені <laughs> за те, що я багато стараюся, багато роблю, і подарила мені посуду. Це знак зверху, <laughs> що буде нова кухня. Не знаю коли, але обов'язково буде. Давай складемо. Не знаю, можливо, я щось дістану, щось буду готувати. Якщо в мене прийде натхнення, то я використаю її, але поки що думаю, що, можливо, ми швиденько побудуємося і зробимо нову кухню.
Так що у мене вже є перші покупки для будинку, якого ще немає. Але обов'язково будуть. Дивіться, який у мене помічник. Поки я там принаряжаюся, <laughs> поки я там розчісувалася, хотіла мити волосся, але не буду нормально, що поки що нормально. На сьогодні мені вистачить, не буду сьогодні мити, одягаємося. Нарешті я взяла меншу сумку, бо я ходжу з такою великою, що нею можна прибити, і пішли. Ми вже все-все-все поробили і йдемо ще в одне місце, маємо дещо забрати. Дивіться, у нас навіть сніг впав. Дивно так. Дивно, бо тут таке гарне сонечко світить, а там сніжок. <laughs> Але на вулиці так йдемо без рукавиць, то так трошки прохолодно в тіньочку. А на сонечку тепло. Хоча хочеться дуже вже весни. Ми нарешті позакривали усі вже лікарняні, взяли довідки, приписали нам ще вітаміни пити і будемо і грейпфрут їсти, і хурму.
Грейпфрут їсти. І хурму.
А Ростік хурми взагалі не любить їсти, вона дуже корисна, але
Хурму я теж, наверное, зможу їсти.
теж зможеш їсти. Ну, то зараз будемо йти, купимо і спробуємо. І прямуємо додому. Показую вам, що прикупили. Прикупили смаколиків. Ангеліна вже свого зайця забрала. Не знаю, не люблять мої діти ось цих от зайців. Взяли дві пачечки такого печива. Такі смаколики. Рості казав, буде брати ось ці в школу на перекус. Печиво Орео з якимось новим вкусом. Ось таке печиво. Тут, звичайно, їсти його немає, що в цьому печиву там 3 чи 6 печив, але захотіла, я вже їм купила. Взяли ось ці, вони люблять з молочком. Памело взяли, нам рекомендувала лікар. Взяли ще томатну пасту, хлібчик, шматок такого гарного сала. Бачите, який гарний шматочок сала. Це ми не в магазині брали, це по замовленню було з ринку. І ще десь була хурма. А де вона? Дуже гарне сало. Буду щось з нього зараз перемелювати, робити смачненьке. І ще взяли ось таку гарненьку хурму. Зараз буду нею годувати Ростіка. Поки там в мене дитина спить, я готую. Вирішила зняти кулінарне відео. Зараз перемию весь посуд і ми з Ростіком тут обідаємо. Подивіться, що в нас на столі. У нас є все і брудного повно посуду, але нема куди туди поставити. Ми з Ростіком обідаємо і після... Зараз я доготую, мені ще буквально півгодиночки і будемо прибирати в кімнаті, бо На прибирання я вас візьму з собою. Доготую, пообідаю і будемо прибирати. Ну що ж, <laughs> я перед тим, як йти на роботу, прибрала все. Все було чисто, ви бачили. Ви свідки тому. Але що в мене тут відбувалось, не знаю. За 2 дні треба знову прибирати. Все. Всі, хто обідає, всім смачного. Я прийшла на балкон попідливати свої малесенькі росточки. Там в мене щось нове посходило. Бачу, я тут пікірувала, щось відійшло, щось не дуже. Щось буде, а щось не буде, не знаю. Щось здохне, а щось залишиться все ж таки. Що, сину?
Ми вже накупили 192 гривні 10 копійок.
Де, в копілці?
Да.
О, вони вже накопили гроші, вони там збирають гроші в копілочку маленьку.
Блін,
То вже порахували гроші. На вулиці вже, знаєте, сніжку немає, випогодилося трішечки така. Нічого, така погодка. Люди ходять. <laughs> Як тут не дивіться, всі говорять по телефону. Йде чоловік, говорить по телефону, дівчина йде по телефону, ось там не йдуть. Ще зняла прання, зараз буду складати, звичайно, ще ось це знімаю і навожу трішки порядок. Так, ой, ой, чуть не побила. Так розігналася, що чуть не розбила.
Дивись, яка тут стопка десяток і п'ятерок.
Ого.
Блін. Давай грошки я візьму п'ятерку.
Поскладаю ось ці от,
Давай.
поскладаю в лоточок, це вже буде чоловікові завтра на роботу. Ось цим от, що брати кожного разу щось на роботу, мене це вже дратує. Але казав чоловік, що скоро їде в рейс, то я йому зроблю одноразову акцію, приготую йому один разочок щось, і він поїде на 2 тижні у рейс. О. Так, один лоточок готовий, а ще одна партія в мене там запікається, випікається. І я навожу порядок.
Я ж маю сортувати гроші.
Звичайно, багато мити є що, посуди, там на столі потрібно прибрати. Я кожного дня мию дуже багато посуди. Я прямо мрію про посудомийну машину. Я не знаю, як буде далі, а поки у мене двоє діток і нас двоє, і я готую багато. Начебто невелика сім'я, але посуди завжди у нас багато. Вибачте за озвучування, я трішки шепеляю, чомусь я почала розкручувати пластину, і воно мені почало ще більше тиснути і боліти. Трішки так, знаєте, не дуже приємно, мені важкувато трішки говорити. А ще на фоні розмовляють діти, я не маю куди від них втікти, тому вибачайте.
Завжди у мене тут забивається раковина, як я мию багато посуду, там погана сіточка, і я вже мільйон разів думала, закажу десь на Аліекспресі, це треба просто зайти десь в магазині, щоб вона мені попалась на очі і її купити іншу, тому що ця мене відверто дратує. <clears throat> Мрію про посудомийну машину, обов'язково її поставлю. Не знаю, чи буду нею часто користуватись, але мені чомусь здається, що я дуже забагато мию посуду. <laughs> Не знаю, як у вас, а у мене от завжди таке відчуття, що посуд у мене просто не закінчується. Сьогодні нас ще запросили в гості, тому прибирання в кімнаті відкладається на завтра. Нічого страшного, щось я там поприбираю, поскладаю іграшки трішечки і буду приводити себе в порядок. Не очікувала я такого, але відчуття того, що ми підемо сьогодні в гості, мене не покидало весь день від самого раночку. Були такі припущення, що ми сьогодні підемо в гості до наших друзів. У нашого друга сьогодні день народження, тому, можливо, зараз придумаємо, ми ще не сообразили, знаєте, ще, можливо, зробимо якесь таке цікаве, смішне привітання йому. Щось я зараз подумаю, щось ми з чоловіком ще не придумали, як його привітати. Ну, певно, що основний подарунок буде гроші, що ж подарити дорослому вже чоловікові. Ну, звичайно, всі чоловіки, вони, знаєте, трошки діти, <laughs> але щось думати. Іду я себе приводити в порядок, хоча б помию голову, <laughs> приведу трішки себе в порядок. Діти мої там розібрали ту копілку, вже декілька разів перескладали, перерахували кошти. Тут вони збирають, складають. А я так і не доприбирала. Хоча б піду помию голову, поки трішки буду ходити в рушнику, то ось тут явно потрібно навести хоча б в кухні порядок. Тому що в комнаті піду тільки поскладаю. У мене є буквально годинка.
Бо в комнаті ми допомогли прибрати.
Бо в кімнаті трішки Ростусик мені допоміг прибрати, він там сьогодні складав, трішки прибирав.
Я багато.
Помив, ой, не помив, позастеляв кроваті, трішки поприбирав, допоміг мені з цим. А я йду, поки що помию волосечко свою світлу голову помию. І поки в мене є годинка, буду швиденько.
Я ще там одіяло поскладала.
Так, не знаю, як мені йти. Вони нічого там такого не святкують, просто чисто вечеря. Чи ось так йти в штанах. Ось так от і в цій кофті. Все, не стукай, будь ласка. Чи одягнути до цієї кофти, це такий костюм, <laughs> є ще така спідничка.
Ой.
Така ось, не знаю, щось я давно не одягала ніякої Ні спідниці нічого не одягала, але не знаю, чи з Ангеліною буде зручно. Вона ще в мене маленька, певно, що ні. Певно, що я піду все-таки в штанах. Піду в штанах і в кофті, або одіну светра в тому, що я сьогодні була. Не знаю. Або піду в цій кофті і в цих штанцях. Ростік піде в цьому кігурумі.
Да.
<laughs> Йду мити голову. Все, я привела трішечки себе в порядок, буду з вами прощатися. До зустрічі з вами в нових відео, бо ми збираємося. І я зараз виставлю це відео дуже швиденько, постараюся, щоб воно виставилося. І всім до зустрічі у нових-нових відео. Завтра вийде ще відео, що я там сьогодні готувала. І завтра буде ще новий вложик. Тож всім пока-пока!
Мі, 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 мі.